Доброго дня! Вас вітає канал Репетитор Англійської. Сьогодні ми поговоримо про вподобання та про те, що не подобається. Likes and dislikes. Мені подобається. I like. I like singing. Мені подобається співати. Окрім I like, можна використовуватися його замінником. I love. Я люблю означає особливе ставлення. I love listening to classical music. Але як ще можна урізноманітнити свою мову? десять способів, як сказати «я люблю», окрім I like. I enjoy. Я насолоджуюсь. I enjoy skipping. Мені подобається стрибати на скакалці. Я насолоджуюся цим. I'm fond of. Любити, захоплюватись. I'm fond of singing. Я захоплююся співами. Я люблю співати. I'm interested in. Я зацікавлений чимось. I'm interested in playing chess. Мені цікаво грати в шахи. Я люблю грати в шахи. I'm crazy about. Я шаленію від. I'm crazy about walking with my dog. Я шаленію від прогулянок з моїм собакою. I adore. Я обожнюю. Емоційне забарвлення виразу. I adore chocolate. Я обожнюю шоколад. Ну дуже-дуже люблю. А щоб зробити акцент менш емоційний, гарно підійде вираз I prefer. Я надаю перевагу. I prefer coffee. Я надаю перевагу каві. Тобто кава мені подобається. I'm into. Я люблю, дуже цікавлюсь. I'm into music. Я люблю, дуже цікавлюсь музикою. I'm a fan of. Я фанат чогось. Розмовне підкреслення вподобанням. I'm a fan of cheese pizza. Я фанат сирної піци. Мені дуже подобається сирна піца. I'm all about. Я прихильник. Я цілком за. I'm all about healthy way of life. Я цілком за здоровий спосіб життя. I'm keen on. Мені подобається. I'm keen on swimming. Мені подобається плавання.
А як висловити своє невподобання, якщо навпаки щось не подобається? По-перше, вирази вподобання можна використати у заперечній формі. I like, I don't like. Я люблю, я не люблю. I enjoy, I don't enjoy. I'm a fan of, I'm not a fan of. I'm into, I'm not into. I'm keen on, I'm not keen on. І так далі. Однак є вирази, що означають негативне ставлення. I dislike – мені не подобається. I dislike going by tram. Мені не подобається їхати трамваєм. I hate – я ненавиджу. I hate getting up early. Я ненавиджу рано вставати. I'd rather not. Я б волів не. I'd rather not carry heavy things. Я б волів не носити важкі речі. Мені це не подобається. I can't stand. Я не можу терпіти. I can't stand telling lies. Я терпіти не можу брехати. I can't bear. Не виношу. I can't bear waiting in queues. Я не виношу чекати у чергах. Мені це дуже не подобається. Можна застосувати слово thing – річ для демонстрації невподобання. Reading is not my thing. Читання – це не моя річ, я не люблю читати. It's not my cup of tea. Мені це не подобається. I tried knitting, but it's not my cup of tea. Я намагався зайнятися в'язанням, але мені це не подобається. Detest – ненавидіти. I detest cold weather. Я ненавиджу холодну погоду. That's not for me. Це не для мене. Вираз можна використовувати, замінюючи слово that. Speed is not for me. Я не люблю швидкість. Ми розглянули десять способів висловлення вподобання та невподобання. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого. Ваш репетитор англійської.